Земельні питання, ремонт ліфтів та просторовий план. 13 червня відбулось третє засідання сесії. Близько 50 таких питань стосувалися землі. Це передача земельних ділянок в оренду, поновлень договорів оренди та інше. Не вистачило голосів серед депутатів на придбання фондом комунального майна земельних ділянок на розширення кладовища.
Я не думала, по-перше, що нам не вдасться прийняти рішення з цього питання, тому що це питання стосується інтересів всієї громади. Ми знаємо, яка у нас важка ситуація на кладовищі, що нам дійсно, як виступав мій колега, у нас не вистачає місць навіть для поховання наших воїнів. І взагалі ми знаємо, що це нагальна проблема. Тому мені було дуже дивно, що вона в процесі розгляду цього питання деякі депутати перейшли в площину якихось політичних ігор і не дали нам ухвалити це рішення. Це рішення стосується інтересів всієї абсолютно громади. Тому я вважаю, це питання відносно чого? Опоненти говорили про те, що начебто вони не голосують з цього питання, тому що ми могли би це дешевше для громади вирішити, якби у нас був детальний план території і таке інше, і таке інше. Але на сьогоднішній день нам потрібно це питання вирішувати. Все, що стосується генеральних планів, детальних планів територій і все інше, це питання воно може затягнутися на певний час. Ми розуміємо у зв'язку з тим, що у нас йдуть і судові справи, і таке інше. Але питання в чому? Що територію кладовища потрібно розширювати. Ми не можемо розширити зараз без того, щоб звернутися до власників земельних ділянок, тому що всі навколо кладовища – це всі земельні ділянки, які перебувають у власності. Тому нам потрібно почати процес для того, щоб це зрушити, потім це буде подальша процедура викупу тощо. Але не почавши цю процедуру, ми просто затягуємо і просто призводимо до катастрофічної ситуації в нашому місті.
Під час засідання до депутатів звернулися голови ОСББ, щоб ті повернулися до питання капітального ремонту ліфтів. На попередньому засіданні депутати проголосували за модернізацію ліфтів в Южному на 2024-2026 роки. За рахунок бюджету планують профінансувати 99% від їх вартості та 1% коштів від співвласників будинків. Для подачі документів голови просили скоротити терміни.
Орієнтовний срок реалізації проєкту от в рік не менш ніж 6 місяців. Тобто там і проєктування, тендерні процедури, самі роботи довго тривають. От, тому якщо програма була б в той редакції з тими числами, то учасники просто не встигли би зробити роботи і прийшлось би і повертати гроші за проєктування, які виділяє місцевий бюджет, і самі би ОСББ понесли би матеріальні втрати на проведення експертизи, кошторисної документації, і опять же того ж проєктування.
Тому голови ОСББ звернулись до депутатів з проханням переглянути сроки подання проєктних заявок. І от сьогодні розглядали це питання, і нові сроки встановлені наступні. До 1 липня подаються проєктні заявки, розглядаються комісії по відбору. До 15 липня подаються заявки на фінансування, тобто бюджетні запити, і в зв'язку з тим більше часу для того, щоб реалізувати ці проекти. Плануємо 5-6 ліфтів провести в цьому році.
На сесії один з депутатів вкотре підняв питання просторового плану. Міський голова озвучив, що наразі справа в суді. Компанія, яка виграла тендер, виграла справу у першій інстанції.
Це питання розглядались декілька разів і у нас в області на комісії прозорості, і де було мені зроблено зауваження про те, що не на часі такі кошти виділяти, що йде війна і кошти треба спрямувати зовсім на інші цілі для військових. Виходячи з цього, ми провели засідання виконкому, але до того я написав листа цій фірмі, яка заключила договір з управлінням нашим, щоб вони не приступали до виконання, нічого не робили, тому що в нас на це нема сьогодні коштів. Дійсно, ми в бюджеті кошти такі не планували. Але вони вирішили, як вирішили. Ця фірма, яка все ж таки знехтувала рішенням виконкому, знехтувала моїми пропозиціями, моїми листами і приступила, і зробила наполовину роботи. І зараз подала в суд. Першу інстанцію ми програли. Буде зараз апеляція. Ну, далі побачимо. Ну, тут ми можемо таки, знаєте, зайти в замкнутий круг, тому що кошти це заключав договір головний архітектор. В управлінні таких коштів нема. Судиться структура бізнесу із управлінням, а не з міською владою. І до чого це прийде, побачимо. Просторовий план дійсно нам сьогодні треба, і ми до цього ще повернемось обов'язково. Без нього ми не можемо в подальшому розвиватись.
Ми наполягаємо, що ми не хочемо платити, але що вирішить суд, ми не скажемо. Для того, щоб виграти в тендері, три організації об'єднались в єдиний консорціум, і він назвався консорціум землевпорядних послуг. Передадуть матеріали до виконавчої служби, накладуть арешти на рахунки рад, на управління архітектури. Скажімо так, підрядник побачив, що у нас коштів немає, і буде ходити, клопотати в суду, змінити, так би мовити, з кого знімати гроші. І будуть знімати гроші вже безпосередньо з доходів Южненської міської ради, так як згідно з роз'ясненнями Южненська міська рада не несе відповідальність за всі органи, які створює. До 7 мільйонів.
Розширену версію засідання сесії дивіться у програмі «Об'єктив плюс».